Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Фоном Night Sounds наші люди роблять чудову музику. Так, сьогодні, про що я хочу сьогодні з вами поговорити? Та ми, в принципі, будемо говорити про те саме, про касети. Але сьогодні герої нашого ролику будуть First. Десь проскакувало вже в якісь відео, можливо, старих. Ось. Але, як то кажуть, не буває зайвим ще раз оглянути, подивитися і, можливо, щось калібронемо і щось і послухаємо. Так що я вам зараз покажу, що то таке, і перейдемо на місце робити огляд. Так, герої сьогоднішнього відео ось саме ці касети. First, 46 і 60. Так що гайда дивитися. Так, а на фоні бачите платівку гурту Queen, Фредді Мерк'юрі. Цю платівку я не купляв на барахолці. Цю платівку мені подарувала моя донька мені. Чи то на день народження, чи то на Новий рік, я точно не пам'ятаю. Ну, скоріш за все, ще день народження вже стільки платівок подарено, тому що і тому і не можу вже згадати. Але я точно пам'ятаю, що це платівка від моєї доньки. Платівка нова. Вона її купляла в Польщі, привезла з собою. 95-й рік, виготовлена в Нідерландах ця платівочка. І в кінці буде сюрприз. Знову буде сюрприз. А на огляді у нас сьогодні ось така касетка. Різний хронометраж, але бачите, вони трішечки, як то кажуть, кольоровою гамою відрізняються. От, до речі, 60-ка, у мене їх є дві. Але ми будемо порівнювати їх між собою. Так що, так, всі я зручніше. Давайте розпочнемо з 60-ки. Я вже, до речі, прописав, колись, як то кажуть, рука дьорнулася, смикнулася, і я записав Daft Punk 2013 року. Я навіть не пам'ятаю, чи вона калібрувалась чи ні, але якимось чином я все ж таки там, ну, за допомогою деяких лайфхаків я записав. Касетка, дивіться, ну це Футляр традиційний для гонконговських касет. Тобто це фабричні касети Гонконг. О, бачите, у них навіть якась штамповочка є невеличка. Так, а ну. А на ній що написано? МК-94Е. Ну, блін, ну це зрозуміло, що це не МКшка, але думаю, що по якості десь, мабуть, вони близько схожі. А єдине, що виграють по, ну, дизайнам трішечки поярче, ніж радянські МКшки. Ось в такий візеруночок, просто ніби квадратики такі. Ну, виглядає прикольно, але скільки я зустрічав саме гонконговський касет, це от їхня фірмінна така штука. Ось такий візеруночок. Доволі часто. Так. Ну і сама по собі, ну тут, по-перше, прописано, що це Гонконг. Не брехали. Manufactured by Forward Electronics. Forward — це, наскільки я пам'ятаю, офіційний виробник Гонконга. Так. Ось так от торець виглядає. Ну і, звісно, ярка така яскрава головний фон, так би мовити, головний фон. Ну, яскрава, я б сказав, да. Зелений, сірий, червоний, так от з таким логотипчиком First, бачите, з такими синусоїдами. Forward продукт, компакт касет, тра-та-та, всі ландиші. Виглядає все дуже красиво. А, да, до речі, з цього внутрішня сторона теж. До речі, дуже близько нагадує 70-х років Sony. Приблизно схожий дизайн був. Ось. І перейдемо саме до касетки. Так, Daft Punk в мене місце. І ось сама по собі касетка. Я вам що скажу, ну, не самі якісні касети, скажімо так, по виробництву, по зборці, я б так сказав би. Але саме ці ферсти зроблені доволі непогано. Пластик не м'який, доволі плотний, ти тримаєш, ну, ніби все не люфтів нема, не гуляє, не гнеться, непогано виглядає. Наліпки поклеєні рівно.
Що не може радувати. Все рівненько, немає ніякого перекосяка того. Ось. Ну так, в Гонконгі, я так розумію, ніколи не ставили цих серійників. Хоча ні, можливо, десь і проскакували. Не пам'ятаю точно, але доволі часто немає ніяких серійників. Так. Ну і плівка. Плівка, стрічка. Стрічка. Магнітний, як то кажуть, шар, який наноситься на плівку. А все разом то стрічка. Має, бачите, таку поверхню. Ну, на глянець вже точно не тягне. Вони доволі матові. І має такий виразний коричневий такий колір. Коричневий колір. Матова коричнева стрічка. А чому я сьогодні дістав саме дві касетки? Ну, головне, бачите, ще додам, поки ми не добралися до іншої. На гвинтах розборна, це вже круто. Завжди можна використати якусь донорську стрічку. Ну, цю я прописав. Не пам'ятаю. Скоріш за все, я якісь лайфхаки використав. Ось, і більш-менш можна слухати. Є друга. Друга касета, ну, ця вже приїхала до мене з записом Мантовані, це я вже просто вписав сюди і вставив папірчик. Мантовані. Тут класика на цій касеті. Лишив ці касети. От, здавалося би, дві касети. Мені буває таке, що мені не потрібно дві однакових. Але ця має більш такі невигорівші наліпки. От якщо придивитися, та, що праворуч, має вже такі трошечки жовтизну. Трішки вигоріла, але вона чистенька, без усіляких написів. Бачите, нема ніяких написів. Якщо тут наліпки більш яскраві, ну, скажімо так, не вигорівші, хранилися, то мають трішечки ось такі написи. Якийсь японець вирішив там щось для себе позначити. Я собі подумав, та ладно, нехай будуть у мене в колекції дві. Хай буде дві. Зайвого не буває. Ага. І ось нюанс. І от та, що пожовкла, бачите, має іншу стрічку. Я не можу гарантувати, чи рідна вона, але по структурі вона така сама. Дивіться.
Вони обидві матові. Причому матованість однакова. Я не бачу такої різниці. Можливо, її вже поміняли і підібрали щось дуже схоже. Можливо, з якоїсь теж гонконгівської касети вставили стрічку. Но мають, бачите, ну, вона не чорна, це так, хоча такий мокрий асфальт, назвемо так. В кадрі у нас здається чорно, ніби як хром, но ближче, от якщо я так от поставлю, ось так нам, мабуть, вже більш реальніше виглядають кольори. Бачите, наскільки різняться стрічки. І чому я думаю, що саме ця міняна, ну, хоча по катушках не скажеш, вони ніби однакові. Я різниці не побачив. Ось. І тут дійшла справа до цієї. Ну, 46-ка, бачите, має нерідний футляр, хоча теж з якійсь китач. Ну, я не можу, в принципі, стверджувати, що нерідний. Футлярчик теж, скоріш за все, гонконговський. Має м'ягенький такий пластик, але, бачите, в таку цеглиночку щось взято з ТДКшних касет тих часів. Так, а ну-ка. Хоча, а може бути, тому що він теж має якусь, бачите, ще раз, от чикс, відбиточок такий. Дві сімерки 2А. Тобто, теж може бути, ну, змінили. Можливо, змінили, так. Вона повністю ідентична першій касеті. Єдине, що тільки має інші кольори. І касета на 46 хвилин. Яскраво виглядає, ви бачите, вже з жовтим кольором і зелена. Ну, виглядають вони і та, і та дуже непогано, яскраво. Тобто Гонконг вже знав, на що треба <laughs> тиснути. Якщо не якість, то хоча б дизайном підкупити споживача. Так, а все остальне так само. А, бачите, а внутрішня сторона скромніше зроблена. Якщо ця, ну ось так от, то тут просто на чорному фоні First C46 Compact Cassette. Тут з логотипчиком, зеленого кольору додали. Бачите, внутрішня сторона якась там теж. Тут взагалі, ну, голо, голо. Можливо, це різні роки виробництва. І сама по собі касета. От, давайте подивимося. Різниця. Значить, Та різниці то нема. Все те саме зроблено. Єдине, що тільки, да, кольори змінено. Тобто тут зелений, тут жовтий. Все остальне однаково. Однаково. Так, нема теж сиренька. Так, тут нема. Нема. І нема. Ну, я вже звикаю дивитися на торцеві такі сторони, деколи касети є на торці серійні номери. Так. Тут я вже не пам'ятаю, можливо, то я вже поміняв подушечку. Ось цю подушечку змінив, тому що в стареньких касетах буває, що подушечка відлітає і клеїти її, ну, нема сенсу. До речі, от я навіть прокручую, дуже важко крутиться стрічка. Це говорить про те, що намотується вона нерівно і, скоріш за все, вона, якщо побачити, вона такими хвильками є. Ну, вона не першої свіжості. Бачите, по-перше, вона від довгого зберігання вже зам'ята. Вона більш має таку матовану частину. Ой, ну вона страшненька, скажу, да. Не дуже хороша стрічка. Не дуже. І тому вона і, скажімо так, криво лягає, коли перемотуєш. Перед тим, як вімкнути запис, я промотав її туди-сюди. Сподівався, що може буде, але ні. Я от буквально і є таке навантаження. А то й не є добре. Стрічка вже, в принципі, непригодна. Але ми спробуємо її калібранути. От. Подушечка розвалилася стара, я, походу, поставив свою, бо, ну, донорські є завжди. Ось, є касети, які викидаються непотріб, я їх, скажімо так, на запчастинки розбираю. Тобто лишаю гвинти, подушечки, екранчики. В деяких випадках лишаю ці прокладочки. І що ще? А, деколи лишаю катки з ракордною стрічкою. Все остальне йде в утіль. Так що, а дістав її чому? Тому що, бачите, 46-ка і оця 60-ка мають однакову стрічку.
Мають однакову стрічку. Ну, 60-ка більш, бачите, вона більш рівненька, хоча вона теж має хвильку, але, ну, перематується вона нормально. А от 46-ка, ну, печалько зовсім. Ось. Тому, чому я і сказав, що тут, на цій 60-ці, можливо, міняна. Хіба, ну, я бачив і, в принципі, і маю в колекції ще гонконгівські стрічки, де саме, ой, гонконгські касети, де стрічки саме такого кольору приблизно. Можливо, і не міняна, можливо, і вона теж рідна. Інша якась там партія, і все. І стрічечка трішки відрізняється. Ну, бачите, от неозброєним оком видно, що, ну, майже чорне і коричневе. От, і це ж не значить, що це... Ну, тут ще й захист від стирання виломаний. Бачите, ну, тут все ціленьке. Ця 60-ка ціленька. От все ціленьке, але тільки от написулька портить увесь цей, скажімо так, вигляд. Ну, ладно. Я думаю, що ми спробуємо ось цю калібранути. Калібранути. Ну, і якийсь шматочок спробуємо записати. Так що вперед до деки. Так, ми біля деки. І ось ця 46-ка, ми її спробуємо калібранути. Я, правда, дуже сумніваюся в тому, що щось вийде з цього. Давайте ми трішечки далі. Чуєте, з яким навантаженням мотається? І це все при тому, що я вже зробив туди-сюди. І вона дуже важко мотається. Так, думаю, досить. Не будемо мучити вже так. Та-та-та-тарам. Калібровка. Відпускаємо. Ну, беруть сумніви. Не буде ніякої вдалої калібруваньки. Не буде. Не буде, не буде. Бачите, вона не калібранулась. Ну, давайте, щоб ми не дарма, як то кажуть, вставили касетку. Спробуємо все ж таки все одно щось записати, так? Давайте спробуємо. Так, запис. Запис. Так, дотягу до нуля. І відпускаємо паузу. Ну і спробуємо почути, яка ж буде різниця. Пишу, до речі, в Dolby B.
Думаю, цього нам достатньо. І зараз ми спробуємо, значить, що у нас? Трішечки назад. Ну. Ого-го-го. Жахіття сплошне, правда? Це вже чути зразу. Ой-ой. Навіть якщо... Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, стрічка. Я поставлю назад собі, бо я все ж таки користуюсь з Dolby. З певних часів почало подобатись. Головне калібрувати з увімкнутим Dolby, і можна записати з шумодавом, не втрачаючи високих частот. Ось. Але деколи, якщо хочеться більше, відключили і будете чути. Ну, що можна сказати? Тест на якість саме ця касета не пройшла. Якщо Daft Punk я на 60-ку, ну там стрічка більш в кращому стані, прописав, то тут біда. Як то кажуть, на такий випадок в мене може бути ось такий донор. 46 хвилин, ракс. Поставлю сюди стрічку і буде ферстік. Ну, він, звісно, не перший, але хоча б вже на якійсь позиціях на тій тумбі, перше, друге, третє місце, ну, хоча б друге точно можна буде поставити. Ось. А цю касетку чому я дістав? Це і є презент, сюрприз. Ось тут, на цій касеті, записан Queen Made in Heaven 95-го року. Хто бажає цю касетку, в коментарях пишіть «Хочу касету» і зв'язуйтесь зі мною через Telegram-канал. Ось. Тобто, хто буде перший, скоріш за все, тому і відправлю, напишете адресу і відправлю, будете мати собі Made in Heaven від Queenів. На цьому, друзі, все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не бажано какашками кидатися. Кому не цікава ця тема касетна, не витрачайте свій час на перегляд цього відео. Тут зібрались тільки однодумці. Підписуйтесь, хто ще це не зробив. Підписуйтесь знайомих, друзів. Їм же ж теж буде цікаво на це подивитися. Ну і на цьому все. Слава Україні!